Ну, що це таке? Ну, хто це таке, а? Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні у нас невеличкий огляд вінтажного посуду, який є в продажі у мене на телеграм-каналі. Будь ласка, підписуйтесь, посилання закріплено в першому коментарі. А також для тих, хто не має можливості скачати собі телеграм і може дивитися тільки на телевізорі YouTube. То, будь ласка, дивіться, робіть скріни, якщо вмієте. Не вмієте, так просто пишіть, дзвоніть мені на вказаний номер телефону. І так, розпочинаємо. Ось такі зайчата, статуетки, полони в гарному стані. Є у мене їх двоє, 250 гривень. Є у мене в планах зняти відео з тим, що я можу запропонувати для декорування пасхального столу. То от мені здається, що саме ці зайчата також підійдуть. Столові ложки, нержавійка часів СРСР. Ось клеймо у гарному стані. Їх є 7 штук, можна взяти 6 або всі 7 по 50 гривень. Чайні ложечки ось таким малюнком. Стан гарний, також нержавійка часів СРСР. Їх є 8 штук по 30 гривень. Ось такі чашечки з ручним розписом. Це в нас Бориславський фарфоровий завод, оздоблення люстром. Гарний малюнок з обох сторін. Чашечки чайні 200 мл. Є таких 5 штучок по 50 гривень. Чайничок сумський, перший сорт, деколь і позолота. Ось такий малюнок, барвінок і дзвоники. Все ціленьке, в гарному стані, 150 гривень чайничок. Залишки сервізу кала.
Клеймо. Ось клеймо. Розказую, що у нас тут входить в комплектацію і в якому стані. Чайничок. У нього сколи на ось цьому язичку, а також якийсь заводський дефект, ось це чорне. І тут по краю є нерівність, але вона заводська під глазур'ю, вона гладенька. Ось так виглядає. 150 гривень. Молочник без зауважень 100 гривень. Цукорниця. Ось тут всередині кришечки, бачите, маленький скол. Його навіть і непомітно. Інших недоліків немає. 150 гривень. І 6 тарілочок 18,5 см. Є трошки подряпини від приборів, але ні сколів, ні тріщин немає. От 6 тарілочок таких 300 гривень. Продаються набором. Інші ці всі предмети можна попредметно. 150, 100, 150. Так, переходимо далі. Ось цукорничка, баранівка, старенька, гарна кришечка, але є скол ось на самій цукорниці. Ось така форма. Золото збережено. На кришечці трошки, трошки затерте ось тут по обідку. То через цей скол ціна всього 120 гривень. Такий парфумерний набір кришталевий. Ціна низька на нього, 600 гривень за ось цей набір, бо є трошки недоліків, розказую. Великий графін, наліт всередині. Можливо, знаєте, чим відвести, то зможете скористатися цим знанням. Я не змогла відтерти. Так, ось ця шкатулочка.
Всередині трошки зачіпки. Ось. Бачите, це не сколи, те якісь такі зачіпки. Може, форма була погано відшліфована чи щось таке. Так, і на кришці гладенький скол. Я так вважаю, що він заводський. Ось в цьому місці він гладенький, плаский. Так, це в нас тут маленький графін. Є на ньому нерівність, можливо, вона також заводська. Ось тут. Ось тут малесенький такий, малесенька нерівність. Вона гладенька. Але вона є, то я повинна вас попередити. Ось ця вазочка без зауважень. Бачите, тут ось такий квітковий орнамент на кожному предметі. Ще до них, до набору йшла вазочка. Вазочки, на жаль, в мене немає. От, ціна за повний набір зараз, ну, в гарному стані, 1500-2000 гривень на торговельних площадках. То я вважаю, що 600 гривень з такими, ну, незначними недоліками, то це є гарна ціна. Так, рюмочки, чи чарочки, чи вазочки, чи що це таке, я не знайшла в каталозі Васильківському. Але на одному зберіглась паперова етикетка. Ось тут частково Васильківського майолікового заводу. На цьому повністю збережена паперова етикетка. Але я не знайшла в каталозі, що це воно таке. Висота приблизно 11 см, в гарному стані, 3 штуки по 150 гривень за штуку. Якщо знаєте, що це таке, який був задум автора, то, будь ласка, поділіться зі мною цією інформацією в коментарях. Зробила трошки перестановку, щоб зручніше було показувати вам. І продовжуємо далі. Стакани без ручок, вербілки, об'ємний малюнок, такий орнамент по краю, деколь. Вони в гарному стані, є на них заводські недоліки, такі як ось недоливи глазурі.
Об'єм, ну, більше 200, можливо, 220 мл. На цьому от ось такий шматочок тіста зайвий. Є їх 3 штуки по 60 гривень. Переходимо до тарілочок. На них збережена нумерація, бо є у нас два попередніх відео з розпродажем тарілок. Можете відкрити там, де всі мої відео, це треба натиснути, де написано під відео вінтажний посуд. Тобто там нажимаєте і відкривається моя якби сторінка. І там будуть всі відео. Гортайте вниз, і буде два відео з розпродажем тарілок, і там є ще деякі пропозиції, які є в продажу, залишились. Тому продовжуємо нумерацію. Ось номер 33, вона одна така, з заглибленням, але не можна сказати, що вона глибока. Це Суми. І от такий блискучий малюнок, але незвичного такого фіолетового кольору. Ну, що це таке? Ну, хто це таке, а? Ну, хто це такий, а? Хто це такий бешкетник тут прийшов до мене? Це мій котик Боря. Улюблений. Знаю, що йому можна робити тут все. І нічого йому за це не буде. Да, Боря? Ах ти морда. Сідай. Чекай. Ось тут. Сідай і сиди. Все. Так. Ось такий блискучий фіолетовий люстр. Вона 17,5 см. 50 гривень така тарілочка. І набір з 6 тарілок коростень. Третій сорт, тому вони такі не ідеальні. Це в нас номер 34, аерографія, ось така жовто-блакитна, і позолота всередині квітів. Були трохи у використанні, на одній є трошки надщерблення. Зараз покажу. Чи на третій, чи на якій було? Знайшла.
Ось маленьке надщерблення. На одній набір коштує всього 200 гривень за такі гарні патріотичні тарілочки. Штофи Коростень, всіма любимі, мої, на жаль, мають дефекти. Ось цей вищий, в нього немає кришечки. І ось тут є малесенький-малесенький скол. 250 гривень. І пузатенький 200 гривень, бо він має тріщинку. Ось в верхній частині вона нікуди далі не продовжується. Ось таке просто зверху тріщинка йде. Цей 200 гривень. Приготувала показати, що в мене в асортименті мого телеграм-каналу є ще вишивки, серветки. От і трошки покажу одразу з цінами. Для розуміння розмірів, оце у нас 25 см, ну як носовичок такого розміру. 40 гривень, 40, 50 з пташками, їх дві таких, також 50 гривень, 70 гривень, 70 гривень лебеді, 150 гривень полуничка і 150 гривень ось така доріжка маленька. Так, і трошки довше по часу покажу, які в мене є серветки, в'язані гачком. Тут діаметр приблизно 28-30 см. По одній буду показувати, щоб ви бачили орнамент. Серветки по 40 гривень. Це зовсім копійки за таку працю. Ця менша, це десь 20 см. Тут, мабуть, дві однакові. Такий малюнок. То якось, як кого зацікавило, пишіть, ну, або скріни робіть, або по нумерації, як вони по порядку в мене були. Ось така.
Така. І ще одна. Є також вишивки великі в рамах, там різні тематичні є квіти, є з дівчинами, там олені, хлопчик з собачкою, є там різні. Ціна на вишивки в рамах 500-600 гривень. Так, і переходимо, покажу там на тому огляді, що був на столі, були ще в кінці дві карамельні вази, а я про них не розказала, зараз зміню локацію і покажу вам. І приготувала до показу вази з карамельного скла. Бігала з ними по різним локаціям, щоб краще передати колір цього скла, але все одно мені це не дуже вдається. Ну, більш-менш. Ну, щоб ви розуміли, більше рожевого кольору. Ось якось на відео воно виглядає коричневе. А трошки, трошки, ну, але різні. Оце більш темні, ця більш рожева. Ну, все одно якось різницю видно. І зараз вам розкажу, що в нас тут по розмірах, по стану, по цінах. Так, ось такий графін. Номер 1 я пронумерувала, щоб нам зручніше було один одного розуміти. Ось такий старенький, з клеймом навіть, якийсь чи чертополох, чи щось таке. Випуклий малюнок, 17 см висота, без корока. Весь ціленький, є трошки наліт від води. Такий 250 гривень. Номер 2 і номер 3 однакові за формою, тільки з різним малюнком. Тут також, от, хоча ні, тут виноград якийсь, і ось так внизу зроблено. Отут попирки, і також якісь гілочки. Вони двохшовні, старенькі, без короків, по 300 гривень. Є у мене такий, не пам'ятаю тільки з яким малюнком, з короком, рідненьким, ціленьким, той 600 гривень. Так, ось ці вази номер 4, 5 і 6. 4, 5 вони більш коричневі. Тут висота 23 см.
По стану ось на цій основі внизу є ось такі невеличкі-невеличкі надщерблення на одній і на другій. Номер 4 і номер 5 вони абсолютно однакові, жили в одній родині, то і якісь пошкодження в них однакові. І є ще ось тут поверху, зараз вам покажу, бо їх і не дуже та й видно. От на якомусь цьому трикутничку верхньому є як подряпина. Ось бачите? І на іншій вазі так само. Це в нас номери 4 і 5. Номер 6, а вони, я не сказала, вони по 350 гривень. Так, ось ця ваза 400 гривень. У неї поверху все гарне. Вона більш рожевого кольору. І тут також є ось по цьому колу нижньому є якесь надщерблення. Але воно таке, знаєте, грубе скло, чи то внизу, чи ось тут прямо я не знайду. Настільки, ну, вони так органічно якось виглядають, що їх і не дуже видно. Покажу потім на фотографії, якщо комусь треба буде, бо не можу знайти. Так, по віку цього всього скла я точно не можу вам сказати. Ну, то понятно, перший глечик 60 копійок, він же після грошової реформи 71-го року. А ці всі точно 50-х років. На деяких сайтах пишуть, що ось це навіть там розалінове скло, 30-ті роки. Ну, але я не впевнена в цьому. Хоча, ну, поділіться інформацією, якщо у вас є така інформація. Так, номер 7, 8, 9. 8 і 9 однакові, знов таки ж, більш рожеві. Номер 7 більш коричнева. Тут висота, ой, я заміряла, а не пам'ятаю. Оця, здається, 15,5, а ця 16. Десь так. Так. Номер 7.
Номер 7. Ось у нас, ой, це я на вулиці знімаю, щоб гарніше передати колір, то тут трохи зимно. Ось на цьому, бачите, на цій окружності маленький плаский скол. От, вона 350 гривень. Ці дві без недоліків, трошки вище, ширший ось цей круг внизу, тут він 7 см, тут 8 см. Ці по 400 гривень. Далі, ось така якась ваза така, як, ну, мені такий стиль нагадує от у Сталіна на столі. Такий якийсь сталінський ампір. Тут також, здається, смородина, а можливо виноград, ну, скоріш за все, смородина. Без цінника, двохшовна, ваш так. Двохшовна, вся ціленька, тільки є наліт від води. Це саме ваза. Тут широке горло, тут не предполагалося, що це буде графіном, це номер 10, 350 гривень. І ось така, також вважається, що вона більш старенька. Ось такою основою. Це номер 11. Вона коштує 400 гривень. Тут є маленьке-маленьке пошкодження на одному з кутів основи. Ось. Ось так виглядає. Так, тут, виходить, вона трьохшовна. Так, трьохшовна. Номер 11, 400 гривень. Так, ну ось так приблизно все це виглядає. Кому що сподобалось, робіть скріни або пишіть просто номер і на вказаний номер телефону Viber, Telegram. Хто не може скористуватися, там занести номер мій Viber, то ще дзвоніть тоді. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Завжди всім рада. До побачення!